Раді вітати шановних телеглядачів в програмі «Світ дитячих захоплень». Сьогодні нас запросили у гості у Ковельську школу мистецтв. А героїнею нашої програми буде Настя Mishchanchuk. Настя, ми сьогодні прийшли в гості в школу, щоб з тобою познайомитися, так? Ну, ти не ковельчанка, скажімо так, і в Ковелі тебе не дуже багато хто знає. Так от, щоб тебе добре знали, ми вирішили зробити програму саме про тебе, тому що ти що, гарно співаєш, гарно читаєш вірші, граєш на баяні, ще чим ти захоплюєшся?
Я малюю.
Мамі допомагаєш, ліпиш вареники, вишиваєш чи що там ще робиш?
Так. Вишиваю, бабусі і мамі допомагаю.
Тобто росте справжня господарка, крім того, що має ще талант до музики, так, і до мистецтва. Ну, а зараз розкажи нам, будь ласка, в якому ти класі, скільки тобі років, де ти вчишся, і отак, щоб трошечки телеглядачі могли ближче з тобою познайомитись, добре?
Мені 9 років. Я ходжу в Облапську загальноосвітню школу. Навчаюсь у 4 класі.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічає серця добром сповиті, і покладемо за мету від малої до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття Помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну за квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну, Україну.
Зрозуміло, що ти співаєш, але ще от кілька років вже почала серйозно займатися музикою, так? Ти граєш на баяні. А чому ти вибрала саме баян? Чому ти захотіла грати саме на баяні і прийшла в музичну школу в такий клас? Все-таки баян важкий інструмент, як для дівчинки. Чим тобі подобається баян?
Мені подобається його звук і так, його такий звук, що мені дуже приємно на йому грати.
Насінька, скажи, будь ласка, а в тебе в сім'ї ще є музиканти?
Є.
Ну, назви, будь ласка, від кого пішли твої здібності? Від тата, від мами, чи, можливо, ще від дідуся, від бабусі, чи там ще хтось далі захопив такі здібності до музики?
До мене музика прийшла від тата і від дідуся. Сім'я у мене дуже музична, тому що мій дідусь грав на баяні і викладав у Дубівській школі музику і співи. Він також працював у Голобській школі і тут.
І закінчив нашу музичну школу, так? І ти от пішла, так як дідусь, вчитися сюди в музичну школу, в Ковельську, так? А тато? На скількох інструментах тато грає? Раз сім'я музична, значить, не на одному баяні ж грають, правда?
Він грає десь на трьох чи на чотирьох інструментах і співає.
Ну, на яких інструментах він грає? Можеш пригадати, що ти бачила в руках в тата, на яких інструментах він грав?
Я бачила, що він грав на гітарі, на сопілці, на кларнеті і деколи на баяні.
А мама твоя? Вона співає, танцює чи що робить? Чи тільки борщі вам варить?
Їй теж подобається спів, то вона теж деколи співає.
Виший мову мені сорочку, до схід сонця, що сяяли роси, бігли хвильки у чистім струмочку, аж до річеньки через потоки.
Виший, мамо, мені сорочку, барвінковому світі долину, біля серця вишневий садочок, намисти, намисти калину. Ой, мамо, мамо, виши сорочку, на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити. Виший, мамо, мені сорочку, рідну стріху у лелеки, шовком золотом пісню дівочу, що блукає в дібровах далеки. Виший, мамо, мені сорочку, по рукавах собі луки, щоб у кожнім розшитім листочку відчував твої лагідні руки. Ой, мамо, мамо, виши сорочку, на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити.
Ну, коли дівчинка гарно співає, як правило, її десь відбирають на якісь конкурси, на якісь концерти. Скажи, будь ласка, ти приймаєш участь, напевно, в місцевих концертах, так? У місті і на свято села, напевно, теж співала, правда? А от в конкурсах приймала участь? Розкажи про це.
Я приймала участь у конкурсі «Срібні дзвіночки» у 2006 році. Зайняла там друге місце. А у 2009-му теж мене запросили на цей конкурс, але я так само зайняла друге місце.
У нас в Ковелі, напевно, немає таких людей, які б не знали Віталія Федоровича Зінчука. Саме він займається із Настею Mishchanchuk, вона у нього займається на баяні. Ну, а Віталія Федоровича ми знаємо по тому, що він керівник дорослого ансамблю «Награш» і дитячого «Веретено». Неодноразово ковельчани мали можливість зустрічатися з цими колективами, але зараз, Віталій Федорович, хочу, щоб ви розказали про свою маленьку ученичку, яка так гарно співає, ну і грає у вас.
Що хотів би сказати про цю ученицю? Найперше, вперше, вірніше, я почув її на вступних екзаменах музичної школи, які в нас щороку відбуваються в травні місяці.
І прийомна комісія відмітила цю дівчинку як з гарним слухом, хорошим слухом, музична пам'ять. Ну, всі були відмінні оцінки на вступ її в музичну школу. Її відмітили як одну з найкращих, коли вона поступала в музичну школу. Тоді вона дуже вже гарно співала, хоча ще їй було тільки 7 років. Вже в той час вона співала. І тому ми її відразу взяли в музичну школу. От ось вже вона займається в школі по класу баяна вже третій рік. За той час, ну, досягла, так скажемо, значних успіхів. Виступає з концертами, вірніше, виступає на сцені просвіти, на звітному концерті. Вже другий рік і в цьому році буде виступати. І включили в програму цього концерту. В неї, ну, як ми знаємо, вже багатий репертуар пісенний.
Віталій Федорович, а от скажіть, будь ласка, ви як викладач стільки років вже працюєте, маєте надзвичайно великий досвід. Порівняно от з іншими дітьми, які приходять, наприклад, з інших сімей, чи відіграє велику роль цей фактор, що вона саме з музичної сім'ї, тому що дідусь, тато, мама, всі співають, грають, всі мають тісний зв'язок з мистецтвом, з музикою. Як ви думаєте?
Я думаю, що насамперед це важливу роль відіграє те, що у неї сім'я, ну, її корні оці музичні глибоко йдуть здавна, вірніше, просвітлюються. І я пам'ятаю її дідуся, він ще співав тоді в чоловічому вокальному ансамблі «Промінь». Я думаю, що це відіграє важливу роль, саме ці гени родині.
Хочеться вас ближче познайомити, шановні телеглядачі, із паном Романом і пані Тетяною. Це тато і мама нашої героїні Настіньки. І одразу ж ви як батьки, звісно, що приємно, коли дитинка гарно розвивається, і хочу зараз, щоб ви звернулись до батьків, які нас дивляться, а нашу програму дивляться не тільки дітки, але й батьки, і, можливо, навіть частіше хочеться спрацювати на їхню психіку, на їхню психологію і на їхнє відношення до виховання дітей. Скажіть, будь ласка, яким чином ви виховуєте свою дитину і що треба для того зробити, можливо, у вас вже є трошки досвід, щоб вона була серйозною, щоб вона була відповідальною, ну і, звичайно, яким чином розвивати той талант?
Ну, всіх нас виховували також батьки, і цей досвід, мабуть, тако передався від покоління в покоління виховування дітей. Також мій тато навчав мене музики, і я займався, також мене віддав в музичну школу по класу кларнету. І я займався там так само, і тато мене і на хор, і скрізь по музиці. Тобто, як, може, мене там і не хотілося, можливо, я хотів і спортом займатися, ще якимись там справами, але ж тато був музикантом і знав, що музика то це таке мистецтво, що завжди і радує і всіх навколишніх, і тобто дає можливість якось духовно наділятися, розвиватися. І, тобто, і ми так само стараємося свою дитину, дочечку Настю, учити мистецтву, музиці, щоб вона дійсно також була хорошим музикантом.
Ти мені співала колискову, коли я іще була малою, і мене до себе пригортала, як мені затишно було, мамо, і мене до себе пригортала.
Як мені затишно було, мамо, матусю рідненька, найкраща у світі, хай лине до тебе пісня ця. Тобі, моя мила, дарую всі квіти, хай квітне і доля твоя. Підросту як з гнізда лелека, полечу я у краї далекі, але де б я в світі не літала, ти завжди зі мною будеш, мамо, але де б я в світі не літала, ти завжди зі мною будеш, мамо. Матусю рідненька, найкраща у світі, хай лине до тебе пісня ця. Тобі, моя мила, дарую ці квіти, хай квітне і доля твоя.
А мамочка, напевно, важко, коли раптом всі повна хата людей, всі грають, співають, танцюють, веселять інших, так? Але бувають такі моменти, коли нікого немає, мамі лишається тільки одні хвилювання, тому що як там чоловік відіграє, як там донечка відспіває, тобто такий фактор теж спрацьовує, і все-таки це важкий хліб, якщо його готувати от змалечку для дитини, важкий хліб бути музикантом. Це дуже почесно, але це дуже важко і фізично, і морально. І, можливо, навіть не завжди і матеріально легко, так? Ви готові дитя своє віддати, скажімо, в руки музиці? Як ви відноситесь до цього? Чи, можливо, ви, як мамочка, хотіли б трошечки інакше чимсь розбавити її життя?
Вона в нас роджений музикант. Вона в нас співає з 5 років. От, і я думаю, що для її це вже вроджено, це вже треба щось переробляти, перестроювати. От, вона дуже здібна дівчинка, дуже зарання пішла в школу в 5 років. От, і добре навчається в школі, але від музики її не відірвеш. Так само і тата нашого, і Настю, вони музиканти такі, що кожен день грають.
От, і її хліб, то я думаю, що музика.
Я так зрозуміла, що і сім'я, і вчитель, і сама Настя <laughs> розуміють те, що тут не потрібно відривати, а навпаки потрібно тільки підтримувати, так, і благословити цей гарний почин, скажімо так. Ну, на многі літа, і щоб щастило, правда? Я вам теж бажаю, щоб всього було якнайкраще. Настенька, ну, традиційно потрібно героїні програми звернутися до своїх однолітків. Нас дивляться дітки тепер, дивляться тати, мами їхні, так? От, будь ласка, що ти хочеш побажати таким, як ти, своїм ровесникам?
Я хотіла б їм побажати, щоб вони захоплювалися тим, що їм подобається, і не відривались від того, бо вони знають, що це їм подобається, і хай вони розкриваються, так.
Розкриваються.
Ну, щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Осенній листок кленовий кружить за вікном. Я відкрию наш старенький сімейний альбом. Ось я з мамою в колясці ще маленька їду. Ось я з татком вже до школи в перший клас іду. Моя сім'я дружна і весела, мама, тато і сестра, а у центрі я, моя сім'я. Нічого більш не треба, коли збирається разом вся моя сім'я. Незабаром вже з роботи прийде мама й тато, і новин сестра із школи принесе багато. Всі зберемося ми разом за нашим столом, будемо переглядати сімейний альбом. Моя сім'я дружна і весела, мама, тато і сестра, а у центрі я, моя сім'я. Нічого більш не треба, коли збирається разом вся моя сім'я.
Моя сім'я дружна і весела, мама, тато і сестра, а у центрі я, моя сім'я, нічого більш не треба, коли збирається разом вся моя сім'я, моя сім'я дружна і весела, мама, тато і сестра, а у центрі я, моя сім'я, нічого більш не треба, хай щасливою буде вся моя сім'я.
Шановні телеглядачі, наша програма підійшла до кінця. Сподіваємося, що зустріч із сім'єю Міщанчуків вам сподобалась, тому що нам сподобалось дуже і знайомство із Настею особливо. Я бажаю вам всього найкращого, приєднуюсь до побажань Насті і до нових зустрічей. З вами була Тетяна Майданська. На все добре.